534 день в Канаді, яке сьогодні зараз виключу, у мене тут музика грала, 29.11.24. Фух, п'ятниця, місяць закінчується. І сьогодні була купа роботи. Я сьогодні в офіс зайшов біля п'ятої. Просто там перевірити, що і як. І все ж таки була проблема в одній квартирі з опаленням. І я пішов виправив. Сьогодні я цілий день був в цьому залі для вечірки. Підготовлювали ми там столи. Столи в кінці розставляли. Я причіпляв переноски, там треба було, це така машинка, така маленька, електрики їздять, піднімається, підйомник такий. Я на ньому їздив, кріпив переноски, гірлянди кріпив, там лазерні прожектори вниз. Небагато їх, але ну, це все треба було зачіпати. Поїздив, позачіпав, попідключали, прийшла начальниця, потім каже, то туди переставити, то звідтам туди. Бавились, бавились так, поробили ми то все. Потім була в нас величезна машина, така, як в супермаркетах миють підлогу. Я нею перемив всю підлогу ще раз. Алекс їздив. Чи то хто там їздив? Та, по-моєму, Алекс їздив. Помив ту підлогу там раз чи два, але після того, як я поїздив машиною і брудне взуття, то прийшлось перемити ще раз. Я перемив ще раз всю залу. І так, і добре. Все чистенько, потім поставили столи, закрили вікна, Сем поїхав, купив плівку, таку прозору, шеф просив його. І Сем купив, ми приклеїли плівку, щоб з вулиці не було дуже видно. От. І ніби все. Такий от в мене був сьогодні день. Цілий день був там. Не було переноски, не вистачало одної переноски, щоб підключити гірлянду. Я збігав додому, взяв з дому, то що тут мені перебігтись пару метрів. Потім треба було блочок. Купили власники такий лазер, установку, там у нас світить різними кольорами, плюс лазери світяться. Але вона на USB, і треба блочок. Блочків є повно, я теж збігав, взяв. Зараз Windows. Коротше, вийшло обновлення. Я думаю, що всіх зараз таке. Продовжити. Вийшло обновлення на Windows. Windows у мене 11, і воно не працює. Ну як, воно працює після обновлення. Ноутбук загружається, отак як зараз загружається, загружається вікно загрузки, можна ввести пароль, все, от зараз це вікно загрузиться. Але далі відкривається чорний екран і мишкою можна водити. Все. Це воно було давніше. Десь, може місяць тому, не знаю. Я його відновив. Ноутбук. Ось така от заставочка відкривається. Пароль можна ввести, але потім чорний екран. І я це обновлення видалив останнє через свою стандартну програму відновлення.
І він працював нормально. Але він завжди просив обновитись. Хочете обновитись, хочете обновитись, я в календар не ставлю, я завжди обновлю вручну. І в якийсь момент він захотів обновитись вже так примусово. Він цілий час запитував, просто виключити комп'ютер або обновитись, а тут вже все. Виключити і обновитись, або перезавантажити і обновитись. Але обновитись. Тож, думаю, попробуємо, може, вже вони пофіксили цей баг, але ні. Я обновив вчора і бачу чорний екран, ну, окей. Зараз я відновив, тепер вже буде нормально. Взявся я за прибирання. Сьогодні я вирішив цей тиждень пропустити, відпочити, ніяких тренажерних. І я поприбирав трошечки вітальні і вже добрався до стола. Порозгрібав трошечки, порозкидав по ліжку. Купив я шафу. Дуже класна шафа. Потім покажу. Потім покажу, до неї треба добратись, з тої сторони знімати ролик на фоні шафи. Тут дуже класно, вона з'їжджається і роз'їжджається, можна на кут поставити. І вона тут дуже пасує біля ліжка, бо можна приставити телефон. Гарно, мені подобається. Шафа мені подобається. І от зараз дивлюся, вже придумую, що би тут ще додати. Бо я вже зарядку до телефонів поставив, але я хочу другу. У мене є оцей блочок. Я, може, оцей блочочок підключу на 120 Вт. Дуже класний блочок. Type-C, Type-C і USB. Мені подобається. Плюс зарядка для ноутбука швидкісна. Ух ти, тут навіть пише. 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 5 вольт 3 ампера. Хороша, швидка зарядка. Я купив її в Китаї, я люблю такі штучки. І в мене є от маленький ноутбук, і він якраз заряджається від цього. Плюс в мене ж нова колонка JBL, і в неї зарядка ось ця до JBL, вона теж Type-C. Мені подобається, і вона потужна. 20 вольт 3 ампера. Дуже хороша зарядка, яка заряджає теж цей ноутбук. Тому це зарядне буде універсальне. А це я причеплю до ліжка. Так, так і буде. Так і буде. Йду я працювати, йду я причепляти, але зараз повечерю. Насмажив я ковбасок, зараз макарони і цей. Артур дзвонить. Так що я зараз підніму і відео пропаде. Все, папа, біжу я.